Перемагаю гру за Байрона. Як тут розумію, що мені не вистачає лише одного трофея до максимального рівня, тому я натискаю кнопку "Грати знову". Грати я буду в три О Ш Д. До речі, ви лише погляньте, хто зі мною в команді. Це ж зіркова Шелі, достатньо олдовський скін. До речі, напишіть в коментарях, чи є він у вас. Тут мене вбиває Леон під інвізом, але мої тімейти заманили його в пастку та добили. Після чого я спавнюся та залишаюся один, тому як мої тімейти померли. Помічаю, що на мапі лишилося лише три команди, тому я вирішив добити слабшу команду. Забираю Шеллі, але сам відлітаю від Пайпер. Заспавнився мій тімейт на Шеллі та добив останнього гравця з третьої команди. Тут у нас навіть не було шансів, тому ми займаємо друге місце. Але цього мені і достатньо для того, щоб апнути максимальний рівень. Це мій одинадцятий максимальний рівень. До речі, дякую за перегляд.